А це до молоді. Чи є тут хтось ровесник незалежної України? Якщо є, підніміть руку. Є хто-небудь, молодь? Ти ровесник, да?
Ну, я дев'яносто п'ятого року.
Ну, близько до цього, да? Отже, я вітаю вас, ти де? Вітаю всіх з днем народження незалежної України і цих двох людей вітаю з їхнім днем народження. Давайте я Так от моє слово зараз до вас. День сьогоднішній дивиться в очі і веде молодих в майбуття. Там сіяють нам гасла пророчі, там достойне і світле життя. Вам за нього боротись, долати всі загати, йдучи до мети. Україна, рідна наша, єдина мати, щоб не знать тобі більше біди, ми тебе уквітчаєм любов'ю, ми добром тобі стелимо шлях. І все, що освячене кров'ю, ми восславимо в наших ділах. Щоб тобою пишались ми в світі, щоб за нас тебе сором не пік. Ми клянемось, твої діти, віднині стоять України і стояти несхитно повік. Українського діаспорного українства тут, в Україні, збиралися жінки-українки, Світова федерація жіночих українських організацій. Я до них зверталась цими словами і хочу сьогодні повторити ці слова тут. Українці всього світу, всюди вас, як того цвіту. Час додому повертати. Вас чекає рідна мати, несете ви розум, славу у чиюсь чужу державу. А Вкраїна знемагає, рятувати їй благає. Повертайтесь, повертайтесь, Україною єднайтесь. Час родину всю зібрати, будувати рідну хату, щоб могли в ній вільно жити ми самі і наші діти, щоб від неньки не тікали, щастя долі не шукали десь далеко за морями, ідучи за слідом за вами.
Повертайтесь, повертайтесь та з родиною єднайтесь. Вороги в нас хазяйнують, рідні діти десь мандрують, велетенські свої сили по світах розпорошили. Лиш з'єднавши всі зусилля, подолаємо свавілля і заможну, і величаву зведемо свою державу.